Що обов'язково потрібно знати перед купівлею нерухомості? Вітаю, з вами юрист Центру правової допомоги Шепет Маргарита Андріївна. І сьогодні ми обговоримо, що таке правовий статус нерухомості і навіщо він потрібен, як відбувається державна реєстрація прав та як захистити власні права на нерухомість. Нерухомість – це земельні ділянки, а також об'єкти, що міцно пов'язані з землею, переміщення яких без їх знецінення або зміни призначення є неможливим. До нерухомості належать житлові будинки, квартири, інші житлові приміщення, нежитлові будівлі та споруди, об'єкти незавершеного будівництва, інженерні мережі, комунікації, комплекси будівель і споруд, земельні ділянки. Основні визначення та принципи щодо нерухомості регулюються Цивільним кодексом України, Законом України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, Земельним кодексом України, а також спеціальними законами. Навіщо це потрібно? Правовий статус нерухомості визначає, хто є її власником, користувачем або орендарем, які обмеження існують у користуванні, як передаються чи припиняються права. Нерухомість – це один із головних об'єктів цивільного обороту, інвестицій, містобудівної діяльності та господарських операцій. Чітке визначення прав на об'єкт нерухомості забезпечує законність володіння та користування, можливість укладення договорів, купівлі-продажу, іпотеки, оренди, суперфіцію, захист права власності від незаконного посягання. Як визначаються права на нерухомість? Права власності, користування, оренди, іпотеки чи інші речові права на нерухоме майно підлягають державній реєстрації. У державному реєстрі відображається інформація про власника майна, вид речового права – це власність, оренда, іпотека, сервітут, емфітевзис, суперфіцій, обтяження – це арешт, заборона відчуження, іпотека, судові спори, технічні характеристики об'єкта. Без державної реєстрації перехід або припинення прав на нерухомість є неможливим. Як відбувається державна реєстрація прав? Підстава – правовстановлювальний документ, договір купівлі-продажу, дарування, свідоцтво про спадщину, рішення суду, акт органу влади чи місцевого самоврядування. Заява подається власником або уповноваженою особою до нотаріуса чи державного реєстратора. Перевірка документів. Реєстратор перевіряє їх достовірність, наявність обтяжень, відповідність нормам закону. Внесення запису. Після перевірки вноситься запис до реєстру, формується витяг. Витяг з реєстру є підтвердження внесення запису про права власності чи іншого речового права. Підстави набуття права власності на нерухомість. Відповідно до Цивільного кодексу України, право власності на нерухомість може бути набуте на підставі договору, це купівля-продаж, дарування, міна, рента, у порядку спадкування, на підставі рішення суду, внаслідок будівництва, це після введення об'єкта в експлуатацію та реєстрації права власності, внаслідок приватизації державного чи комунального майна та інших підстав, передбачених законом. Припинення права власності на нерухомість. Право власності припиняється у разі відчуження майна іншій особі, у разі знищення об'єкта, за рішенням суду, наприклад, при конфіскації, поділі спільного майна, знесенні самочинного будівництва, у випадках примусового відчуження для суспільних потреб відповідно до закону. Обтяження прав на нерухомість. Обтяження – це встановлені законом або договором обмеження у розпорядженні майном. До обтяжень належать іпотека, арешт майна, заборона відчуження, сервітут, суперфіцій, емфітевзис, право користування чужим майном. Усі обтяження підлягають державній реєстрації, відображаються у витязі з реєстру. Захист прав на нерухомість. Права на нерухоме майно захищаються способами, передбаченими законом: визнання права власності через суд, усунення перешкод у користуванні майном, негаторний позов, витребування майна з чужого незаконного володіння, віндикаційний позов, визнання правочину недійсним, забезпечення позову через арешт майна, визнання незаконними рішень органів влади, якими порушено право власності. Окремо слід зупинитися щодо такого виду нерухомого майна, як земельна ділянка. Земельна ділянка – це частина земної поверхні, яка має встановлені межі, визначене місце розташування, певну площу та правовий режим. Вона може перебувати у приватній, комунальній або державній власності. Кожна земельна ділянка має кадастровий номер, унікальний цифровий ідентифікатор у Державному земельному кадастрі, без якого неможливо зареєструвати право власності чи користування. Навіщо визначати правовий статус земельної ділянки? Земля – це ресурс, що має не лише економічну, а й правову цінність. Визначення правового статусу ділянки необхідне для здійснення операцій – це купівля, продаж, дарування, спадкування, оренда, будівництво чи зміни цільового призначення, встановлення меж, кадастрового обліку, захист прав власника або користувача у разі спору. Види прав на земельні ділянки. Згідно із Земельним кодексом України існують такі основні види прав. Право власності – це найповніше право, що включає володіння, користування і розпорядження землею. Право користування. Постійне користування – це для державних і комунальних установ, оборони, природно-заповідного фонду. Оренда – це строкове платне користування землею на підставі договору. Суперфіцій – це право забудови чужої земельної ділянки. Емфітевзис – це право користування чужою земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб. Сервітут – це право обмеженого користування чужою ділянкою, наприклад, прохід, прокладення комунікацій, доступ до води. Як утворюється земельна ділянка? Процес формування земельної ділянки складається з кількох етапів: розроблення документації з землеустрою, проект відведення або технічна документація, погодження проекту з органами місцевого самоврядування, архітектурою, екологічними службами за потреби.
Реєстрація ділянки у Державному земельному кадастрі. Після цього вона отримує кадастровий номер. Державна реєстрація речового права у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Цільове призначення земель. Кожна ділянка має категорію земель сільськогосподарського призначення, житлової забудови, промисловості, природоохоронного фонду та цільове призначення, наприклад, для ведення особистого сільського господарства, будівництва житлового будинку, обслуговування об'єкта. Змінити цільове призначення можна лише за рішенням власника та відповідного органу місцевої влади із розробленням нової землевпорядної документації. Державна реєстрація прав. Щоб право власності або користування ділянкою мало юридичну силу, воно повинно бути внесене до Державного реєстру речових прав. Реєстрацію здійснює державний реєстратор через ЦНАП або нотаріуса. Після цього власник отримує витяг з реєстру прав, який підтверджує право власності чи користування. Захист прав на земельну ділянку. Власник або користувач може звернутися до суду, якщо його права порушено, наприклад, незаконне користування, захоплення, пошкодження межових знаків, самовільне будівництво. Форми захисту: визнання права власності, витребування ділянки з чужого незаконного володіння, усунення перешкод у користуванні, скасування незаконного рішення органу влади або реєстраційної дії. Порядок оскарження рішень і дій у земельних питаннях. Оскаржити можна рішення органів місцевого самоврядування чи Держгеокадастру, наприклад, про відмову у наданні землі або реєстрації кадастрового номера, рішення державного реєстратора про відмову у реєстрації права або незаконну реєстрацію, дії посадових осіб, наприклад, самовільне обмеження доступу до земельної ділянки. Куди звертатися? Адміністративна скарга до вищого органу, наприклад, до центрального апарату Держгеокадастру або Мін'юсту, або ж суд. Результати оскарження: скасування незаконного рішення або дій, поновлення права власності чи користування, внесення змін до кадастрових або реєстраційних даних.